Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today, your task was to read this text, page 109 in your students' books. На сьогодні ваше завдання було прочитати ось цей текст, this week's top holiday tips, перекласти його, щоб ми могли далі опрацьовувати завдання пов'язані з цим текстом. So let's read the holiday advert. Edwards, uh, давайте прочитаємо. Я його вам збільшу. And then we will do some tasks after this text. So A. Go hiking through the beautiful mountains of the Marcantour National Park in the south of France with a donkey. A family holiday to remember. Don't worry, we teach you how to make friends with your donkey. Прогулянку через красиві гори, Маркантюр у національному парку на півдні Франції. З віслюком. Поїздка, сімейна поїздка, яку ви не забудете. Не хвилюйтеся, ми навчимо вас, як подружитися з вашим віслючком. Текст Б: Intensive three-week esperanto courses in Beautiful Switzerland. Learn a new language and make friends with people your own age from across the world. There is also lots of time to go skiing or sailing on Lake Geneva. The, the price includes accommodation and all meals. Our next course for teens is starting on the 19th of June. Інтенсивний трьохтижневий курс з вивчення мови есперанто в, в красивій Швейцарії. Вивчаємо нову мову та заводимо друзів з людьми вашого віку з усього світу. Це також чудова можливість покататись на лижах, поплавати на човні по озеру Дженіва. Ціни включають в себе розміщення, тобто проживання і всі, і все харчування, всі страви. Наш наступний курс для підлітків стартує 19 червня. Next text. Text C: Rockaway Beach is great for sunbathing, swimming and surfing. At the same time, you are only 45 minutes away from central New York. Just take the A-train to go shopping or sightseeing in Manhattan. We recommend the fun inexpensive Freeland hotel near the beach. Отже, текст C у нас про пляж Rockaway, де можна чудово позасмагати, поплавати, зайнятися серфінгом. Цей самий час ви лише в 45 хвилинах від центрального Нью-Йорку. Лише сядьте на, на потяг A та опинитеся у місці, де зможете сходити за покупками, побачити визначні місця на Манхетені. Ми рекомендуємо, так як це дуже весело. Недорого. Ми рекомендуємо для цього готель «Фріланд» поблизу пляжу. Text D. Are you looking for an unusual place to stay? The 180-year-old West Osk Lighthouse has dramatic views of the Bristol Channel, but is only two hours by car from London. Great for walking. The sunsets over the sea are spectacular. Ideal for families or perhaps a special weekend for two. Тре... Наступний текст. Ви шукаєте щось надзвичайне, якесь надзвичайне місце, щоб зупинитися. Вам підійде 180-літній готель. Будиночок, можна сказати, чи це готель такого, такого плану так? Best Ask Lighthouse, назва його. Він має дуже драматичні такі краєвиди на Брістольський канал і знаходиться лише в двох годинах машиною від Лондона. Дуже чудово можна прогулятися, побачити заходи сонця біля моря, так, над морем. Вони просто неймовірні. Ідеально для сім'ї, для сімей або, можливо, якийсь особливий вікенд для двох. Ось такі тексти. Тренуємося в читанні цих текстів англійською мовою. Переклад ви почули. Let's get back to our students' books. Давайте повернемось до нашої сторіночки в підручнику. And uh, you may also answer where do you prefer to spend your holidays? Ви можете дати відповідь, де усно, де ви віддаєте перевагу uh, провести відпустку там чи канікули. In the mountains, in a quiet village, visiting a city, on the beach, by a lake, at home, у горах, в тихому селі, відвідати якесь місто, на пляжі, біля озера чи вдома. Exercise 2. Let's listen to the descriptions of people looking for a holiday and tell what do they like? 1. Kirsty, 14, and her brother Evan, 13, like trying new things. This year their parents don't have time to take them on holiday. So, Kirsty and Evan are looking for other options. 2. Damon and his girlfriend Julia are 18 and from London. They love the sea, but Julia doesn't like flying. 3. The Darlings are a couple with two teenage children. They love nature, but don't like staying in one place on holiday. Керсті, їй 14 років, і її брат Еван, йому 13, люблять щось новеньке спробувати. І цього року її, їхні, у їхніх батьків немає часу взяти їх на канікули, тож Керсті і Evan шукають якісь інші варіанти. Деймон і його дівчина Джулія, їм 18, вони з Лондона, вони дуже люблять море, і Джуль, але Джулія не любить літати. Сім'я Дарлін, Дарлінгів – це пара з двома діть, дітьми-підлітками. Вони люблять природу, але не люблять залишатися в одному і тому ж самому місці у відпустці. So, What Do They Like? Що їм подобається, що ми можемо сказати про цих людей? We, we may say that Kirsty and Evan like trying new things, Damon and Julia love the sea, and the darlings love nature. Next task. Let's match these adverts with. With the people we were talking about. Тепер нам потрібно підібрати для ось цих людей, про яких ми говорили в другій вправі: Thirsty and her brother Ivan, Damon and his girlfriend Julia, and Family The Darlings. Нам потрібно для них підібрати ту рекламу рекламу того місця тієї поїздки, яка їм буде найбільше підходити. So say which holiday sounds most interesting for them. About Kirsty and her brother Ivan, we can say that three-week Esperanto course in Beautiful Switzerland is best for them. Так вивчення мови нової на три тижні в Швейцарії буде для них чимось таким новим і найкраще їм буде підходити. Damon and his girlfriend Julia, they may try visiting 180 year old West Usk lighthouse with dramatic views on Bristol of Bristol Channel. And the darlings they may go hiking through the beautiful mountains in the south of France. Yes. Also, please study this vocabulary box. Вивчаємо ось ці слова. Можете спробувати знайти їх в тексті, приклади, приклади з цими словами в реченнях, текст, який ви читали на сьогодні. Звертаю вашу увагу, що це іменники, які закінчуються. Бачимо, бачимо що в кожному з цих слів закінчення ING. Але це не дієслово, ці всі слова ми використовуємо як імен. Піший похід, прогулянка, екскурсія, поїздка на човні під парусами, похід за покупками, похід у визначні місця, катання на лижах, засмагання під сонцем, серфінг, плавання і прогулянка. In your opinion, which holiday activities are most fun? Також висловіть свою думку усно, на вашу думку, яка із цих активностей найбільше вам підходить, найбільш цікава. And your homework for the next lesson will be in your workbooks, page 105. 1, 2, 3, and 4 exercises. Exercise 1 match photos with Activities, підписуємо картинки, як вони називаються. Exercise 2. Match the comments with activities in exercise 1. Далі ми ось ці назви вставляємо в коментарі. Який коментар підходить до якої активності? Read the description of people looking for an activity to do on a day trip. Take the things they like. Прочитайте спочатку. Опис, що кожний з тих людей бажає, чим він бажає зайнятися в своїй одноденній подорожі, та визначить, про що йде мова в цих трьох описах. А потім виконайте вправу 4 exercise 4. read the adverts from A to D for things to do on a day trip to a village called Boulieu, and match them with the people in exercise 3. Та підберіть, яка яка з цих реклам подорожі підійде ось цим людям у вправі третій. Ось сюди вписуємо літери. This is your homework for the next lesson. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye!